По програмі OBP "Ціноутворення за результатом" у вас вже не перший рік досвіду по роботі.
Да.
Який взагалі зворотній зв'язок? Що думаєте? Є майбутнє, нема майбутнього?
Ну, от дуже, от ні, в такому режимі, як ми працюємо до цього року, працювали в цьому році, то ну, я був настроєний, допустим, збільшити ще площі в два рази на програму OBP. Які у вас зміни зараз будуть, це вже цікаво, тому що якби дуже добре, коли якби таке пролонговане кредитування. Це ж вигодно, тим більше у цьому році це взагалі капець-капець. Як коли продукція лежить у нас, ще ми не продали. В прошлому році так дуже гарно по ризиках, ну реально нас засушило, так як я, ну, дійсно, що компенсація була, вона була вмісна, допустимо, це було добре.
Просто це саме суть програми. Типу, що ми так само зацікавлені в вашому успіху, як і ви.
Ну, да,
Ну, типу, ви більше збираєте, нам краще.
правильно. Ми ділимося.
Да.
Я так і казав, якщо ми зібрали більше, чому б не поділитися, нам не заплатити і за $200. Бо якщо посчитати, ну, ринкову ціну на те время, в цьому році дуже цікаво считати це все. А так, ну, що там, 3 центнери я можу точно і не боятися.
А що взагалі?
А 3 центнери добавив, Бог дав, сумісно з нашими спільними зусиллями, і буде хорошо все.